Номер тисяча вісімдесят шість, сторінка двісті тридцять сім. У парку триста дерев, з них сім п'ятнадцятих становлять дуби і дві п'ятнадцятих берези. Решта хвойні, скільки листяних і скільки хвойних дерев у парку. Спочатку знайдемо, яку частину становлять листяні дерева. Листяні у нас дуби і берези. Перша дія сім п'ятнадцятих додати дві п'ятнадцятих дорівнює дев'ять п'ятнадцятих. Частин становлять листяні дерева. Другою дією ми знаходимо, скільки це буде дев'ять п'ятнадцятих від трьохсот дерев. Для цього триста ділимо на п'ятнадцять і множимо на дев'ять. триста поділити на п'ятнадцять буде тридцять поділимо на п'ятнадцять два і нулик. Буде двадцять помножити на дев'ять. двадцять помножити на дев'ять буде сто вісімдесят дерев листяні. І третьою дією ми від трьохсот віднімаємо сто вісімдесят листяних. Отримуємо сто двадцять дерев. Хвойні сто двадцять дерев хвойних. сто вісімдесят листяних дерев і сто двадцять дерев хвойних. Записуємо відповідь. Нас запитували, скільки листяних? Листяних сто вісімдесят дерев листяних, кома. І скільки хвойних? сто двадцять дерев хвойних.